Якщо Роберт здійснить свій коронний удар, він затвердить свою перемогу на чемпіонаті.
Містер Шоу, вітаємо з приводу вашої феноменальної перемоги сьогодні.
Ні, дякую. Куди вас приведе Божа стежка для вашого життя? Наш спадок як спадкоємців Божих охоплює все, що нам потрібно. Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс заохочують нас бути відважними і прийняти все те, що належить нам через Христа.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Пастор Джордж Пірсонс сьогодні знову разом з нами, і він говорить нам хороші речі. Якщо ви пропустили якісь передачі, зайдіть на наш сайт і перегляньте їх. Завантажте собі тези, які ми виклали для вас в інтернеті. Це був хороший час у Слові Божому. І ми вдячні за кожну добру річ, якої ти навчив нас, пасторе.
This has been so good.
Це було так добре.
And as I've said from the beginning of this series, the inspiration for this teaching on heirs of God, knowing, receiving your full inheritance, it came from that article that you wrote in the 1996 April edition of the Believer's
І як я сказав на початку цих двох тижнів, на цю тему «Спадкоємці Божі, пізнайте і прийміть свій повний спадок», мене надихнула ваша стаття, яку ви написали у квітневому випуску журналу «Переможний голос віруючого» за
З
Voice of Victory
1996 рік.
архівів.
magazine. Here it is right here.
Ось вона, ось тут.
Receive Your Inheritance by Gloria Copeland.
Прийміть свій спадок. Глорія Коупленд.
I read
Алілуя.
Я прочитаю.
this and it...
І не дивно, що мені це сподобалось.
<laughs> Well, sure.
Звичайно. Знаєте, я прочитав це, і це мене так запалило, що я провів серію проповідей у церкві на тему
I read this and it stirred me so much that I taught a series in church on being heirs of God, receiving your
Хвала Богу.
«Спадкоємці Божі, прийміть свій спадок».
inheritance.
Амінь.
And then when you invited me to do this, I just said, this is what we need to do.
А після того, як ви запросили мене на передачу, я сказав, ось що нам потрібно
We need to take
Це було дуже добре.
зробити. Нам потрібно взяти те, що ви навчали на цю тему, і
what you taught on this and we'll go with it.
Мені потрібно почути це знову.
використати це.
You really do need to hear these things again.
Вам справді потрібно було почути це знову.
Потрібно продовжувати слухати.
Just over and over, feeding on the Word of God.
Знову і знову живитися Словом Божим.
Так.
And since you and I have been teaching on prosperity together on the Believer's Voice of Victory broadcast, today is day 139.
І в загальному підрахунку наших спільних передач про процвітання сьогодні 139-й день.
139.
Дякуємо тобі за це, Джордже.
139-й.
And
Це багато відкриття.
І наші глядачі завантажили 330 тисяч тезисів.
330,000 notes have been downloaded by you. Wow.
330 тисяч.
Так.
What a...
І я вірю, що вони опрацьовують їх, застосовують,
Yes.
Так.
Yes.
Так.
проголошують. Давай попросимо наших глядачів
Okay.
Гаразд.
надіслати нам свідчення.
We'll do that.
Добре.
We want your testimony.
Ми хочемо почути ваші свідчення.
Well, speaking of
І, до
Так.
testimony,
речі, якщо мова зайшла про свідчення, ось у мене є одне.
Ті з вас, хто виконує це слово, повідомте нас про це.
Oh, this one.
Це принесе нам радість.
I have one right here.
Ось я маю тут одне.
Would you like to hear testimony?
Я би хотіла.
Хочете почути це свідчення?
Pastor George and Gloria, my husband and I really caught hold of debt freedom from what you and others
Пастори Джорджі та Глорія, ми з чоловіком прийняли цю звістку про свободу від боргів, якої навчаєте ви та інші.
Хвала Богу.
are teaching. We made the decision to be debt-free, and God has helped us do
Ми прийняли рішення бути вільними від боргів, і Бог допоміг нам досягнути цього.
Хвала Богу.
Collectively, we had close to $30,000 in debt, plus the
Усього у нас було приблизно 30 тисяч доларів боргу, До того ж будинок, який ми придбали лише минулого року. Приблизно за 6 місяців Бог знищив 30 тисяч доларів боргу.
Хвала Богу, це чудово.
І ми з Богом бачимо наш будинок виплаченим повністю.
Так, я погоджуюся з цим.
І ми очікуємо, що і банк побачить його таким.
Хвала Богу. Ми з Джорджем погоджуємося з вами.
Амінь.
Слава Богу.
Отче, ми погоджуємося зараз з цим свідченням, що їхній будинок виплачений повністю.
Так.
І, Господи, вони живуть у свободі від боргів.
Так, дякуємо тобі, Отче.
І ми молимося зараз за кожного нашого глядача.
Хвала Богу. Так, Господи.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що свобода від боргів належить їм.
Так.
Коли вони приймають якісне рішення жити вільними від боргів, Отче, Ти бачиш їх вільними від боргів.
Так, це перше рішення. Слава Богу.
І ми дякуємо Тобі за перемогу. Це перемога, яка перемагає борги, віра наша в Ісусі Христі.
Так. Віра наша. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Слава Богу. Алілуя.
Я пам'ятаю, коли ми з вами навчали про свободу від боргів. І під час цього навчання ви сказали, вас відділяє лише одне рішення від свободи від боргів.
Так. Так.
І я подумав, що це дуже добре сказано.
Чудово, лише одне рішення. Знаєте, люди думають, ну, якщо я прийму таке рішення, у мене не буде цього, у мене не буде того, я не зможу придбати собі новий будинок.
Вірно, так.
Ні. Посвячення Слову Божому нічого вам не коштуватиме. Це робить все можливим, якщо ви можете вірити. Все можливо тому, хто вірує.
Well, you said Нещодавно ви сказали, на передачі ви сказали, що коли ви з братом Кеннетом знайшли, що написано в посланні до Римлян 13:8 у розширеному перекладі.
Тому не живіть у страху з цього приводу. Так. Ми думали, що ми приречені, але,
Утримуйтесь від боргів. Проте ви сказали, і я процитую те, що ви сказали. Це не зв'язало нас. Це нас звільнило.
без сумніву, це робить усе можливим. Як ви знаєте, якщо вам не хочуть позичати гроші, це дуже прикро. Але коли ви починаєте вірити Богові, це робить можливим усе.
Так.
Подумайте про те, що краще виплачувати будинок 40 років чи просто вірити.
Так. Боже.
Не знаю, що якби вам довелося вірити про нього 2 чи 3 роки, порівняно із 40 роками.
40 років.
Що краще? Можливо, вам потрібно буде вірити всього лише день, запевняю вас, Бог діє.
Він діє. І це нічого вам не коштувало.
Так, те, що ми відмовилися від боргів, нічого нам не коштувало.
Це примножило вас.
Це просто Бог.
Хвала Богу. І насправді, Глорія, саме про це ми і говоримо тут. Ми говоримо про те, як бути спадкоємцями Божими і розвинути королівське мислення спадкоємця Божого.
Так. Так.
Ми спадкоємці Божі. Ми співспадкоємці з Ісусом, і все, що має Він, є нашим.
Вірно. Це належить нам.
Це належить нам.
І віра виробить все добре.
Так.
Слава Богу.
Сьогодні ми будемо говорити про наш повний спадок.
Давайте повторимо швиденько кілька речей, і після цього звернемося до 18 розділу книги Ісуса Навина.
Дозволь спершу дещо сказати. Ти робиш чудову роботу, нам це сподобалось.
Дякуємо вам, Глорія.
Це було дуже цікаво, і я знаю, що люди були благословенні цим. Дякую тобі, пасторе.
Дякую за те, що запросили мене, і дякую вам з братом Кеннетом за те, що навчали цьому.
Слава Богу, мені подобається слухати про це.
Саме від вас це все прийшло. Я навчався цьому саме від брата Кеннета і сестри Глорії, і я їхній відданий учень протягом усіх цих 40 років, які ми провели разом.
Ти дуже старанний у всьому, Джордже.
Отже, ми спадкоємці Божі.
Так.
І ми маємо спадок. І цей спадок, я зачитую послання до Галатів 4:7 з нового живого перекладу. Оскільки ви його дитина, все, що він має, належить вам.
Слава Богу.
Все.
Ми в сім'ї.
Ми в сім'ї.
Алілуя.
Переклад меседж. Якщо ви дитина, ви також і нащадок. З повним
Оце хороше місце.
доступом до свого спадку.
Амінь.
Він не притримує його.
Ні.
Він не приховує його. Він не відклав його для вас, щоб ви отримали його колись в майбутньому. Він вивільнив його для вас зараз.
Хвала Богу.
Все.
Це належить нам.
Спадок – це повне Боже забезпечення. Глорія, усе, що нам лише буде потрібно в дусі, в душі, в тілі, фінансово, у соціальному плані, у кожній сфері життя.
Це правда.
Це повний спадок.
Слава Богу.
Кілька місць Писання, послання до Ефесян 1:3. Вся хвала Богові, Батькові нашого, Господа Ісуса Христа, який благословив нас всяким духовним благословенням в небесах.
Кожним, всяким духовним благословенням.
Чому? Тому що ми з'єднані з Христом, ми народжені згори.
Амінь. Ми належимо до сім'ї.
Ми належимо до сім'ї. Мені це подобається, Глорія.
Алілуя.
Ми належимо до сім'ї.
Так.
Добре бути в сім'ї. 2 Петра 1:3. Нова міжнародна версія. Його божественна сила дала нам все. Все, що нам потрібно для життя і благочестя через пізнання Його.
Усе.
Це знову ж таки повертає нас до пізнання.
Так.
Ви повинні знати, що говорить Слово.
Якщо ви не знаєте цього, якщо ви не знаєте, ви не можете цьому вірити. Якщо ви не можете цьому вірити, ви не отримаєте цього надприродно.
Так. Так. Якщо ви цього не знаєте, ви не будете цьому вірити. Якщо ви цьому не вірите, ви цього не одержите.
Це просто, правда?
Добре сказано. Це достатньо просто для мене. Його божественна сила дала нам усе необхідне для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і добротою.
Так. Слава Богу. Хвала Богу.
Наш спадок, як спадкоємців Божих, охоплює все, що нам лише буде потрібно. Книга Об'явлення 21:7. А переможець спадкує все. Я буду його Богом, а він буде моїм сином. Сьогодні я хотів би розглянути 18 розділ книги Ісуса Навина. Це розповідь про Ісуса Навина і про синів Ізраїлю. Обіцяний край був обіцяним їм Богом, він був їхнім, і він належав їм. Але, Глорія, Вони опинилися в такому становищі, в якому опиняються деякі віруючі, коли вони не беруть те, що по праву належить їм.
Так. Вірно.
А що є їхньому в Христі? Точніше, вибачте, я скажу так, і, можливо, ми ще до цього повернемося. Але що стосується нашого спадку, не залишайте нічого на столі.
Так. Приймайте це.
Нічого не залишайте на столі.
Так.
Це нагадало мені 23-й псалом. Закладіть 18 розділ книги Ісуса Навина і 23-й псалом. Господь пастир мій, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, Він провадить мене стежками праведності. Коли я піду хоча би навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать.
В недостатку не буду. Так.
Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах.
Так. Вам потрібно лише їсти. Беріть це.
Вам потрібно лише взяти це.
Беріть це. Беріть. Ідемо далі. Якщо ми вже стали на цю дорогу, розгляньмо місце писання про віру.
Так.
Марка 11.
Марка 11. Гаразд, я з вами. Марка 11.
Добре.
Вже знайшов.
Марка 11, 22. Ось що сказав про це Ісус.
Гаразд.
Майте віру Божу. Чи Він сказав, якщо це легко зробити? Або, можливо, вам би хотілося мати віру в Бога? Ні, Він сказав, майте її.
Майте її. Так, так.
Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, як хто скаже, це ключове слово у цьому навчанні.
Так.
Горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, ось ключ, що так станеться, як сказав, йдеться про ті речі, які говорю у своєму житті.
Так. Так. Так.
Тоді давайте подивимося далі. А буде вірити, що так станеться, як сказав, інакше кажучи, вірити у свої слова, буде йому так. Тому, сказав Ісус, кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, це охоплює й речі.
Речі, так. Так.
Чого ви будете просити в молитві, ось ключ, вірте, що одержите, і буде вам. І ось що вам допоможе, це слово «одержати».
Так.
Це слово «одержати» грецькою мовою означає «брати». Беріть їх.
Так.
Коли ви молитеся, вірте, що берете їх, коли молитеся, і буде вам. Отже, якщо ми просимо в Бога зцілення, ми повинні брати його, коли ми молимося.
Так. Так. Так.
Якщо ми не беремо його, коли ми молимося, ми його не маємо.
Так.
Віра одержує обітницю.
Так.
Вона бере її, коли молиться.
І тут потрібно бути уважним, бо якщо ви не робите чогось цілеспрямовано, а саме так і потрібно це робити, легко молитися про щось, молитися, молитися щодня. Боже, зроби це, Боже, зроби це.
Так.
Але ви так і не берете цього.
Так, і не бере цього.
Розумієте? Я не можу пригадати, що це була за жіночка, здається, цю історію розповідав брат Хейгін. Вона була на одному з його служінь.
Я знаю, так.
І вона говорила так: «Візьми це, Ісус, візьми це, візьми це, Ісусе».
Я знаю, про що ви хочете розповісти.
Він захотів дізнатися, про що ж вона молиться. І, здається, він запитав її, чи хтось інший її запитав.
Так.
І вона говорила: «Візьми це. За що ж ви молитеся?» Вона пояснила: «О, та за цей нюхальний тютюн. Візьми його, Ісусе». Розумієте, Ісус може взяти ваш нюхальний тютюн, лише коли ви скажете: «Я з ним покінчив, в ім'я Ісуса».
Візьміть це, Ісусе.
Пам'ятаєш цю історію?
Так, так, так.
Візьми його, візьми його, візьми цей нюхальний тютюн.
Отже, вірте, що ви прийняли, або вірте, що ви берете це.
Так.
І буде вам.
Так.
І ось що ми знаходимо, Глорія. Я скажу дуже просто. Існує спадок, який належить нам.
Так.
Це записано в заповіті у Слові Божому.
Він належить нам, так.
Але є люди, які ще його не взяли.
Думаю, можна сказати, що більшість людей його не взяли.
Більшість людей його не взяли. А тепер давайте перейдемо до 18 розділу книги Ісуса Навина. Ісуса Навина, 18 розділ. І почнемо з першого вірша. Тут сказано: «І була зібрана вся громада Ізраїлевих синів до Шіло. І вони помістили там скиню заповіту, а перед ними був здобутий край». І це слово «здобутий» означає «завойований». Земля вже була завойована. Ця земля була захоплена.
Це минулий час. Так.
І знаєте, одна справа, якби ворог ще був там, і людям потрібно було би сказати: не йдіть туди, тому що там ворог. Вас можуть там вбити. Але земля була захоплена.
Так, добре сказано, Джордже.
Вона відкрита.
Так.
Вона відкрита. Земля була захоплена перед ними. І в другому вірші сказано: «І позоставалося серед Ізраїлевих синів 7 племен, що не поділили ще спадку свого». І це слово, про яке ви щойно говорили?
Мені подобається, що сказано у третьому вірші. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: «Аж доки ви будете лінуватися піти, посісти той край?
Так.
Скільки ви ще будете сидіти тут і нічого не робити, інакше кажучи, коли ця земля дана вам?»
Так. Так.
Ось що дуже часто роблять люди.
Так.
Замість того, щоб піти, вийти і прийняти це вірою, вони сидять, нарікають і скаржаться, і розповідають всім, як все погано.
Вони залишили це на столі.
Чому ви не берете цю землю?
Чому ви не берете її?
Я беру її.
І далі в другому вірші йдеться про те, що ви щойно навчали нас з 11 розділу Євангелія від Марка.
It really, verse 2 goes along with what you just taught us in Mark 11. There remained among the children of Israel 7 tribes which had not yet received, or you just told us that the word receive is take.
І позоставалися серед Ізраїлевих синів 7 племен, що не поділили ще спадку свого, або, як сказано тут, ще не прийняли і не взяли.
Так.
They did not take their inheritance.
Вони не взяли свого спадку.
Ні. Вони залишили її.
They left it on the table.
Вони залишили його на столі.
And look at the kind of rise that got out of Joshua.
І подивіться, як це обурило Ісуса Навина. Він не був задоволений ними.
He was not very happy with them.
Він зовсім не був задоволений.
He was not pleased one.
Ні. Він був воїном,
Так,
Yeah.
ось чому.
так,
Він звик
Yeah.
так.
захоплювати землю. Він знав, якщо ви не візьмете її, ви її не
And to see them
І
отримаєте.
not take it, that was an affront to everything that had been paid for.
бачите, що вони не беруть її. Було образою для нього, враховуючи ту ціну,
Так.
How long are you slack to go to possess the land which the Lord God of your fathers has already given you?
яка була заплачена. Аж доки ви будете лінуватися піти, посісти той край, що дав вам Господь, Бог ваших батьків.
Ми могли би сказати так. Скільки ще ви будете чекати, перш ніж візьмете землю і вийдете з боргів?
Oh, now you're stepping on some toes,
Глорія, ви
Я
Gloria.
наступаєте на чиїсь мозолі.
втручаюсь не в свою справу, так?
Можна сказати?
Так, але коли ви у боргах, все коштуватиме вам набагато дорожче.
Так, так,
Отже, скільки ще ви будете чекати, щоб взяти землю і вийти з боргів?
так.
Припиніть виплачувати всі ці відсотки.
Нас будуть серйозно критикувати, ви добре знаєте.
Через що?
Тому що вони називають це Євангелієм процвітання.
Це правда?
<laughs> Yes, it is true.
Так, це правда.
But there's something about that, that this ministry
Але в цьому щось є. Це служіння було вільним від боргів з того часу, як воно було засноване.
ever since it's established. Now, this may be too complex, but
І, можливо, це надто складно, але нехай.
Коли це сталося, Джордже? Якого року?
1967 року, коли ви з братом Кеннетом прийняли
that's when you and Kenneth made the decision to
67-й.
рішення не брати гроші в борг.
not go into debt, 1967.
Так.
1967 року.
And
І чи нам чогось бракувало?
you have nothing.
Вам нічого не бракувало.
Саме так і говорить Писання. Чи вам чогось бракувало, коли ви йшли?
You lack for nothing.
Ні.
Нічого не бракувало.
Хвала Богу, я так
And so all through those years,
І всі ці роки
захоплена цим.
you have endeavored to learn about what belonged to you and to take it.
ви намагалися пізнавати, що належало вам, і брати це.
But this shows me here that Joshua said to the children of Israel, how long are you slack to go in and possess the land which the Lord God of your fathers has given you?
І тут я бачу, що Ісус Навин сказав синам Ізраїля: «Аж доки ви будете лінуватися піти і посісти той край, що дав вам Господь, Бог ваших батьків».
The word slack, Gloria, means lazy.
Це слово «лінуватися», Глорія, означає ледачий.
Так.
People can be spiritually lazy about taking what rightfully belongs to them.
Люди можуть бути ледачими духовно і не брати те, що по праву належить їм.
Так.
Oh, take this healing.
Забери від мене цю хворобу, забери від мене цю хворобу.
Take this sickness off me. Take this sickness off me.
Вони не усвідомлюють, що за неї вже заплачено, що це частина вашого спадку.
Not realizing already been paid for. That's part of your inheritance. And you need to exercise your faith and believe God and take it.
І вам потрібно практикувати свою віру і вірити Богові, брати зцілення,
Амінь.
We're going to talk some more tomorrow about that as well.
про що ми поговоримо детальніше ще завтра.
But it's important that you take everything
Але важливо взяти все,
Що належить вам.
belongs to us.
що належить нам.
Як зцілення.
Joshua's standing there.
Свобода від боргів.
Ісус Навин стояв там і говорив: «Послухайте, хлопці, земля вже завойована, вона готова, щоб ви взяли її.
Look, guys, the land has been conquered. It's there for the taking. Why are you leaving it?
Чому ви її залишаєте?»
Чому ми стоїмо і нічого не робимо?
Doing nothing
Нічого не робимо.
Так.
and not taking it.
Не беремо її.
And I like the Message translation that says, how long are you going to sit around on your hands, putting off taking the possession of the land that God,
І мені подобається переклад «Меседж». У ньому сказано, скільки ви ще будете сидіти, склавши руки, і відкладати оволодіння цією землею, яку Бог,
Уже.
Володіння землею, яку Бог уже, саме так, я ввів це слово, вже дав вам.
Вже дав вам. Уже дав вам. Інакше кажучи, вона ваша, але вам потрібно піти взяти її.
Потрібно взяти її.
Отже, все те, що ми бачимо, було обіцяно нам в цій книзі і вже дано нам.
Так. Так.
І скільки ще ми будемо чекати, щоб взяти це?
Так.
Я не чекаю.
Я беру це зараз. Вчора я розповідав вам. Коли вперше я почув ці записи на касетах, які брат Коупленд надіслав мені, я ще був в університеті, і я взяв все, кожну деталь.
Так. Так. Чи ти це одержав?
Я взяв, я одержав.
Амінь.
І того літа, коли я приїхав сюди працювати, що, до речі, розпочало найдовший літній сезон роботи в моєму житті, що триває вже майже 40 років, я увійшов у відділ з касетами, де в той час працював Річард, ваш брат.
Так. Вона ще продовжується.
Я зайшов туди, щоб знайти касету, якої я ще не чув, і я хотів отримати все, що міг.
Так.
Мої очі були відкриті, і я побачив, що належить мені. Я побачив, про що навчали ви з братом Кеннетом, і я подумав, я нічого не залишу на столі.
Ні. Бери це.
Отцю приємно, коли ми беремо цей повний спадок. Подивіться зараз, Глорія, на другу сторінку ваших тезисів. Я прочитаю це зараз, а завтра ми продовжимо говорити про те, що потрібно, щоб взяти ваш спадок. Що робити, щоб взяти ваш спадок? Це слово від Господа, яке брат Коупленд отримав 10 листопада 2011 року. Послухайте уважно. У мене великі скарбниці. У цих скарбницях зберігається набагато більше багатств, ніж ви можете собі уявити у своїх найбільш нестримних мріях.
Так.
Те, що я приберіг для вас ще до заснування світу, там зберігається набагато більше від того, про що просила церква.
Яке слово?
Так. Від того, про що колись просила церква. Я ніколи нічого не стримував від церкви, говорить Господь, і Бог достатку. Я відкрив вам доступ до цього. Я виклав це у слові. Я дав вам обітницю і підтвердив її кров'ю.
Це правда.
Дорогоцінною кров'ю Спасителя. Але мій народ виявляв нерішучість у тому, щоб прийняти те, що я забезпечив вам.
Яке слово?
Проте ось що я скажу. Є народ у краї.
Так, амінь. Я піднімаю руку.
Я піднімаю руку.
Я теж.
Я піднімаю зараз свою руку, Глорія. А ви? А як щодо вас?
Підніміть свою руку.
Чи є народ у краї?
Так, Господи.
Є люди по всьому світу. Є народ сильний і могутній, який стає більш сильним і могутнім і відважним, щоб оволодіти і висувати вимогу віри на те, що я наскладав для вас.
Відважні, щоб оволодівати.
І це захоплює мене, говорить Господь, тому що це було вашим весь час.
Весь час це належало нам.
Боже мій!
Вам це подобається? Відважні, щоб оволодівати.
Відважні, щоб оволодівати.
Це я.
Відважні, щоб оволодівати.
Слава Богу, амінь.
Отче, в ім'я Господа Ісуса Христа, ми бачимо у Твоєму Слові, що є спадок, який забезпечує усе в нашому житті, і ми нічого не залишаємо на столі.
Чудово. Дякуємо тобі, Господи. Так. Ні, ми беремо це.
Ми беремо повне володіння того, за що Ісус заплатив.
Хвала Богу.
Коли Він висів на хресті і коли Він потрапив у пекло, Він взяв наші хвороби, недуги, бідність, нестачу і страх.
Хвала Богу.
Господи, ми не збираємося ображати Тебе, залишаючи щось. Ми вірою беремо повний спадок.
Амінь.
І, Господи, ми відважні, щоб оволодіти тим, що по праву належить нам.
Беріть його. Ми відважні, щоб оволодіти у Христі Ісусі.
У Христі Ісусі, як спадкоємці Божі і співспадкоємці з Ісусом.
Алілуя.
В ім'я Ісуса ми молимось.
Амінь. Хвала тобі, Ісусе.
Амінь.
Алілуя.
І амінь.
Це добре, Джордже.
Хвала Богу.
Відважні, щоб оволодівати. Не забувайте цього. Дякуємо, Ісусе.
Хвала Богу. Дозвольте мені швидко сказати дещо. Я знаю, що наш час вичерпано, але я лише скажу це, і ми покажемо це на екрані.
Добре.
Це слово від Господа, яке ми з вами проповідували протягом 10 днів.
Відважні, щоб оволодівати.
Відважні, щоб оволодівати. Всю інформацію, всі ці передачі ви можете переглянути знову і знову на нашому сайті kcm.org.ua. Вони там для вас повністю безкоштовно. Ви можете переглядати їх в зручний для вас час або завантажити собі на телефон чи на комп'ютер. Там все викладено для вас безкоштовно. Також там є статті на цю тему, яку ми розглядаємо.
Так. Відважні, щоб оволодіти.
Будьте відважні, щоб оволодіти тим, що по праву належить вам.
Слава Богу.
У Христі Ісусі.
Добре сказано, Джордже. Алілуя.
Алілуя, Глорія!
Ми зараз повернемось.
Скористайтеся нагодою замовити наші книги. Тема, яку ми розглядаємо на наших передачах, і тези до неї викладені в інтернеті. Ви знайдете на нашому сайті це. Джордж ділиться з нами усіма місцями писання, тож не пропустіть цієї нагоди. Це те, що змінює життя, і пастор Джордж роздає це нам. Він сказав, що буде радий, якщо ми будемо використовувати їх для проповідей. Він дозволяє нам це робити, і я буду їх використовувати. І ви теж. Зараз ми помолимося за вас. І ми віримо, що коли ми будемо молитися, помазання зцілення буде текти. Ми віримо, що коли ми будемо молитися, це помазання зцілення увійде в ваше тіло, у ваш розум, і виправить все, чого бракує, що не на місці, тому що це Божа воля для кожного з нас бути зціленими від верхівки нашої голови до самісіньких п'ят.
Так. Thank Дякуємо тобі, Ісусе.
Отче, ми молимося. Ми з Джорджем молимося за кожного нашого слухача.
Хвала тобі, Ісус.
Ми віримо, що помазання зцілення входить зараз в вас.
Дякуємо, Господи.
Від верхівки вашої голови до самісіньких ваших п'ят ми наказуємо: будьте зцілені в ім'я Ісуса зараз.
Так. Зцілення в ім'я Ісуса. Хвала Богу.
Беріть своє зцілення, беріть його, і ви одержуєте його, коли вірите, що приймаєте його, коли молитеся. Саме так навчав нас Ісус. Отже, ми молимося зараз, і ми молимося за вас. Вірте, що одержуєте, беріть це і починайте робити те, чого не могли робити раніше. Якщо вам потрібна молитва, у нас є працівники, які помоляться за вас. Вони знають, як молитися, тож напишіть нам свою молитовну потребу. Вони вважають привілеєм молитися за вас. Ваш спадок у Бозі охоплює все, що вам потрібно: зцілення, процвітання, мир, захист. Вам потрібно лише взяти це. Алілуя!
Беріть це.
Слава Богу! Наші офіси розташовані по всьому світу. Дізнайтеся, як вони працюють. Приєднайтесь до хорошої церкви, яка навчатиме вас Слова Божого, і зростайте.
Зростайте.
Зростайте!
Зростайте.
Алілуя! Завтра ми будемо пізнавати, як брати спадок. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.